Територіальна реформа областей за задумом покликана змінити систему управління в цілому по всій країні. Її суть полягає у перерозподілі районів на окремі територіальні громади, які будуть підпорядковуватися не обласному центру, а безпосередньо Києву.
Ота е, захорусла система, яка існувала в Україні протягом багатьох років, це п'ятирівнева, п'ятирівнева система управління державою чи владою, система управління, вона зникає. Сьогодні на її місце приходить трьохрівнева. Тобто два рівні ми із цієї системи викидаємо. Це викидаємо сільські ради і це викидаємо адміністрування районних державних адміністрацій.
Управляти громадою буде обраний керівник об'єднаної територіальної громади, де вибирати його будуть вся громада, які все населені пункти, які війдуть в цю громаду. Крім цього, кожен населений пункт, незалежно від того, маленький чи великий, він буде обирати свого старосту і будуть обирати депутатів. Оце є та група людей, яка буде формувати політику розвитку території.
Початковий проект реформування розробила робоча група. Він має назву «Перспективний план формування територій громад області». У квітні уряд прийняв методику та критерії, за якими об'єднання сіл, селищ та міст у так звані територіальні громади можливе. Це вимоги щодо кількості населених пунктів, обсягу доходів, наявності інфраструктури та площі території.
Демографічне правило, так, про те, що на, в центрі громади має бути загальноосвітня школа першого-третього ступеню, в якій повинно навчатися не менше двохсот п'ятдесяти дітей. І в цьому населеному пункті має бути сто дітей дошкільного віку. Правило по інфраструктурі, що в населеному пункті повинні бути об'єкти, які можуть бути, які можуть використовуватися як е, приміщення для надання певних адміністративних послуг, приміщення для правоохоронних органів, приміщення для казначейства, приміщення для, ну, цілого комплексу е, державних функцій, які повинні надаватися в цьому е, центрі громади.
Таким чином, відповідно до визначених урядом критеріїв, в Тернопільській області можливе утворення наразі тридцяти п'яти територіальних громад.
Пропонується Бережанська громада, Борщівська, Скала-Подільська, Мельниця-Подільська, Бучацька, Золотопотіцька, Гусятинська, Копичинецька, Хоростківська, Заліщицька, Товстенська, Збаразька, Вишнівецька, Зборівська, Залозецька, Козівська, Кременецька, Почаївська, Лановецька, Монастириська, Підволочиська, Скалатська, Підгаєцька, Теребовлянська, Микулинецька, Тернопільська, Байковецька, Великобірківська, Велико, Великогаївська, Мишковицька, Чортківська, Білобожницька, Нагірянська, Шумська, Великодедеркальська.
Розробники перспективного плану формування територій громад області кажуть, варіант не остаточний. Після численних обговорень із населенням до нього внесуть відповідні корективи. Лише тоді Кабінет міністрів такий проект плану затвердить. Що ж до фінансової сторони, то, за словами Івана Бабійчука, територіальні громади безпосередньо із центрального бюджету отримуватимуть додаткові кошти, на відміну від тих населених пунктів, які об'єднуватися не захочуть.